Ми повертаємося до Давосу, швейцарського містечка, де наразі проходить Всесвітній економічний форум. Сьогодні там виступав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І до цього була прикута увага тисячі тисяч людей по всьому світі, адже наразі тема номер один – це зазіхання Сполучених Штатів на Гренландію. І про це у своєму випу-, в своєму виступу він теж говорив. Як написала низка західних медіа, це і бі бі сі, і Політіко, Україна відійшла на другий план на Всесвітньому економічному форумі у Давосі саме через тему Гренландії, через ескалацію між Сполученими Штатами та Європою щодо цієї автономної одиниці Данії. В Давосі працює наш спеціальний кореспондент Володимир Рунець, який зараз приєднується до ефіру. Володимире, я вас не бачу, але чую, сподіваюсь.
Яно, добрий вечір. Видно мене, чутно?
Тебе чутно. О, тепер і картинка до нас повернулася, можемо в повному складі спілкуватися. Володю, чи відчуваєш ти, що тема України наразі далеко не номер один на цьому всесвітньому економічному форумі, зокрема через Гренландію?
А ти знаєш, Яно, я так, звісно, читав ті самі статті, які ти ті щойно згадала, і Політико, і на бі бі сі. Проте, мені здається, я можу собі дозволити не погодитися з нашими міжнародними колегами, тому що тут змінився взагалі дискурс. Не питання, яку країну хочуть у кого віджати. Питання в тому, що сьогодні перед Європою стоїть новий виклик. Це виклик дотримання поваги чужого суверенітету. Тобто, ну, ми можемо викреслити Україну, доставити Гренландію, можемо викреслити Гренландію, доставити Україну. Це не має жодного сенсу. Європейці нарешті зрозуміли, що сьогодні світовий порядок під загрозою, здоровий глузд під загрозою, під загрозою також міжнародне право. Спочатку всі, ну так, знаєш, тому що Путін атакував Україну, це було передбачувано. Ну, Путін агресор, ну, Росія агресивна країна ще з радянських часів, це традиційно, всі ми сприймалися як щось на грані норми. Сьогодні союзники між собою говорять про те, що Америка, найбільший союзник європейців у світі, хоче забрати чиюсь територію. І тому вони почали розуміти, що це не питання України, це не питання Гренландії, це питання того, що світовий порядок під загрозою. І про це сьогодні говорив і генсек НАТО Марк Рютте, і про це говорить президент Франції Еммануель Макрон, про це говорить прем'єр Канади, про це говорить прем'єр Великої Британії. Тобто всі розуміють, і це просто відчувається. Цей дискурс змінюється. І це, до речі, дуже на користь Україні. Тому що до цього що було? Європейці казали, ну, Трамп пропонує мир. Мир – це добре, війна – це погано. Гинуть люди. Дійсно, багато людей гине на фронті, гине від російських обстрілів. Дійсно, українські міста без тепла, без світла, подекуди без води, в нелюдських умовах люди змушені жити в таку сувору зиму. І це всіх напрягало. Ну, добре, віддайте трошечки території, і все налагодиться, все буде добре. Трамп там щось пропонує, щось там гарантує. Якось ми це зробимо, замилимо і все. Тепер цей дискурс не працює, тому що європейська країна, країна НАТО, під такою самою загрозою, як і Україна. Сьогодні Трамп, до речі, всі так трошки видихнули, сказав, що він не буде застосовувати силу для того, щоб забрати Гренландію.
Угу.
Проте, як е, справжній ріелтор, він говорив, що е, йому треба право власності на те, щоб Гренландію захистити. І от е, що вона сама себе не зможе захистити, і що НАТО там е, він маніпулював тим, що він е, вони роблять для Сполучені Штати роблять для НАТО дуже багато, НАТО натомість їм нічого не віддає. Чистої води маніпуляція і стосовно і на адресу Данії, і на, і на адресу НАТО. Ми розуміємо, що єдиний раз, коли застосовували ту саму знамениту п'яту статтю Північно-Атлантичного договору в НАТО за сімдесят п'ять років існування Альянсу, застосовували на користь Сполучених Штатів, коли дев'ятого, коли одинадцятого вересня дві тисячі першого року Аль-Каїда атакувала за допомогою громад...
Угу.
цивільних літаків, ну, там, і вежі-близнюки, і Пентагон, і інші там будівлі. Тоді почалася війна в Афганістані, і Данія зробила дуже великий внесок, дуже вели, дуже велика кількість датських солдатів загинула на фронті в Афганістані, тому що була на користь США застосована ця сама п'ята стаття. Тому те, що сьогодні говорить Трамп, воно просто не відповідає дійсності, він любить маніпулювати фактами, і от, власне, це він сьогодні із задоволенням і робив.
Угу. Щодо виступу Трампа, він, зокрема, сказав, говорячи про Гренландію, що Сполучені Штати будуть дуже вдячні, якщо Гренландію передадуть. Якщо не передадуть, то вони це запам'ятають. Але промова була, по-перше, доволі обширною, по-друге, дуже багато тем вона зачіпала. Я пам'ятаю минулорічну промову Джей Ді Венса в в Давосі на Всесвітньому економічному форумі, яка просто шокувала європейських лідерів, тому що це була така програмна історія. Про Трампову промову так не скажеш. Які емоції, які враження за твоїми спостереженнями вона викликала?
А ти знаєш, Яно, дуже прикро мені це говорити. А я дуже уважно слухав все, про що говорив, проговорив сьогодні Трамп. Я безумовно слухав це, стежив, і у мене провелися дуже чіткі паралелі. дві тисячі сьомий рік, Мюнхенська конференція, де виступає Володимир Путін, який говорить, який починає критикувати західний світ, який починає критикувати західні демократії, який вступає уже у відверту конфронтацію з НАТО і західними країнами, і який говорить про те, що він буде силою відстоювати свої інтереси на континенті і в світі. І після цього починається війна у Грузії, дві тисячі восьмий рік, ми пам'ятаємо серпень. Після того дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік починається російська агресія проти України. І Путін, в принципі, послідовно робить те, про що він говорив тоді на Мюнхенській конференції у дві тисячі сьомому році. Сьогодні Трамп, коли говорив, в мене, знаєш, аж дихання перехоплювало через те, що він використовував абсолютно ті самі меседжі, абсолютно ті самі тези. Він розкритикував. Просто всі погані, я один гарний, я один хороший, я один роблю так, щоб ми жили всі більш заможньо, щоб у нас було більше грошей, економіка була стабільніша. От всі західні країни сьогодні були максимально розкритиковані, зокрема і щодо безпекових аспектів. Він розкритикував повністю політику західних країн щодо забезпечення власної безпеки. Єдина різниця в тому, що Путін сприймається на Заході як, якщо не ворог, то принаймні як конкурент. А тут же ж ця риторика лунає від союзника і найбільшого союзника європейських країн, і в цьому є дійсно велика небезпека. Друга теза, яка знову ж таки повернула мене до тих паралелей з Путіним, це використання теми Другої світової війни у своїй промові.
Угу.
Оте, що він каже, що Данія не змогла захистити себе під час Другої світової війни завдяки американцям. Данці сьогодні не говорять німецькою, італійською або японською мовами. Це та сама риторика, яку, яку використовує, в принципі, друг Трампа Володимир Путін, і це дійсно лякає. Хоча сьогодні, знову ж таки, повторюся, він зауважив, що він не збирається використовувати е, силові сценарії щодо Данії і для того, щоб заволодіти Гренландією. Ну, не знаю, наскільки його вистачить. Трамп – це Трамп. Сьогодні він говорить одне, завтра він в Твіттері чи в Truth Social напише зовсім інше, і будемо дивитися, до чого це все призведе. Проте паралелі ці дуже чітко читаються, на жаль.
В Давосі також перебуває представник Путіна Дмитрієв, який кулуарно проводив перемовини з Стівом Віткофом, з Джаредом Кушнером. В четвер начебто Віткоф має зустрітися з Путіним. Загалом росіян в Давосі видно?
Росіян в Давосі видно. Причому росіян е, неофіційну делегацію, яка від Путіна приїхала вирішувати якісь свої е, політичні питання з Трампом. Росіян в Давосі досить багато, просто тому що багато росіян виїхали в Європу і собі спокійно тут подорожують. Е, це, до речі, говорить про те, наскільки ефективні були санкції, і європейці зараз е, своїми ж граблями собі і отримали по спині. Ну, бачимо, що відбувається. Ну, сподіваюся, знову ж таки, що ця ситуація вирулить і дискурс зміниться, і вже не буде розмов про те, що тут санкції, а тут ми нафту купляємо е, по четвергах і по вівторках, а в середу не можна. І санкції справді, насправді стануть справжніми, і всі енергоресурси якось пере, пере, по-новому спрямують. Щодо перемовин, щодо Джареда і Віткофа, які тут дійсно є і ведуть переговори з Дмитрієвим, тепер фішка цих переговорів, що немає, ви Ти бачиш, немає зливу в пресі, немає ніякої інформації, все абсолютно засекречено, за зачиненими дверима.
Угу.
Е, немає оцього, е, ну, взагалі ми не знаємо, про що вони говорять і що відбувається. Показово в цьому контексті, звісно, е, коли Трамп почав шукати очима в залі Володимира Зеленського і каже, в мене тут є Путін хоче миру і Зеленський хоче миру, зараз ми з ними все підпишемо. До речі, Зеленський десь тут, у нас сьогодні з ним зустріч. Потім вони, звісно, вже почали там пояснювати, що він обмовився, що це була помилка і так далі.
Угу.
Наскільки я знаю, Зеленський збирається приїхати в Давос і е, сьогодні ввечері начебто має вилетіти. Знову ж таки, е, з Трампом ситуація така, що до кінця ніколи нічого не зрозуміло. Він змінює не, не лише порядок денний цього форуму або будь-якої дискусії, а він намагається, в принципі, змінити весь світовий устрій. І в цьому є велика небезпека і велика проблема.
Володю, дякую тобі дуже за те, що поділився своїми враженнями від нинішнього форуму з Давосу. З нами наживо був Володимир Рунець, спеціальний кореспондент ай сі ті ві, який залишається працювати на Всесвітньому економічному форумі, де сьогодні виступав Дональд Трамп, де завтра, ймовірно, відбудеться зустріч Дональда Трампа та президента Володимира Зеленського. Про це поки що пишуть джерела. Ми обов'язково за всім цим слідкуватимемо і найоперативнішу та, головне, перевірену інформацію вам повідомлятимемо.